Чи замислювалися ви коли-небудь, чому з роками навіть найпростіші речі раптом стають складними? Відкрутити тугу кришку банки, донести важкі сумки з ринку додому або навіть просто піднятися з улюбленого крісла без допомоги рук. Немов непомітно, сила вислизає, наче пісок крізь пальці, залишаючи нас розгубленими. І ми звично шукаємо пояснення, списуємо це на втому, на роки, на повсякденні турботи, але рідко замислюємося над справжньою причиною. Багато хто вірить, що для міцних кісток та сильних м'язів достатньо вживати більше сиру. Звісно, сир має користь, але разом із тим несе й підступ. Надлишок жиру та солі може зіграти злий жарт із нашим організмом. Але уявіть собі, є продукт, який набагато дієвіше допомагає боротися з віковою втратою м'язів, відомою як саркопенія. Продукт простий, доступний кожному, недорогий, і він чекає на нас на полицях звичайних магазинів. Це зовсім не екзотичний фрукт і недорога харчова добавка, як багато хто може подумати. Це щось знайоме, але несправедливо забуте нами у щоденному раціоні. Саркопенія – це не лише про втому чи слабкість, це процес, коли м'язи буквально тануть, а їхнє місце поступово займає жирова тканина. І саме це призводить до підвищеного ризику падінь, переломів, довгого відновлення і, зрештою, до втрати самостійності у повсякденному житті. Але важливо знати, із цим можна і навіть необхідно боротися. У цьому відео ми не будемо торкатися теми складних дієт чи виснажливих тренувань, що потребують сили волі і багато часу. Ми зосередимось на речах простих, зрозумілих і водночас дуже ефективних. Ми поговоримо про продукти та звички, які допоможуть повернути відчуття сили, енергії та легкості в рухах. І особливо закликаю вас додивитися до кінця, адже остання порада може повністю змінити ваше уявлення про здоров'я у зрілому віці. Тож почнімо знайомство з головним героєм нашої сьогоднішньої розповіді. І повірте, це зовсім не сир. А головний герой нашої розповіді – це рідний і знайомий усім із дитинства продукт. Так, ви не помилилися. Звичайний домашній сир, або, як ми частіше кажемо, творог або ж кисломолочний сир. Багато хто дивується, чому саме він, а не той самий сир, який так активно рекламують як порятунок для кісток і суглобів. Уся справа в тому, що різниця криється в типі білка. У кисломолочному сирі переважає казеїн, так званий повільний білок. Уявіть собі бригаду будівельників, яка не поспішає, але працює всю ніч, відновлюючи ваш дім цеглинка за цеглинкою.
Так само й казеїн працює з вашими м'язами. Поки ви спите, організм займається ремонтом і йому потрібні матеріали. Казеїн із кисломолочного сиру надходить в м'язи поступово протягом 6-8 годин, підживлюючи їх і не дозволяючи руйнуватися. Це як нічний захист і підживлення для вашого тіла. А от білки з сиру або, наприклад, з курячої грудки діють зовсім інакше. Вони швидкі, ідеальні після фізичних навантажень, але їх вистачає лише на короткий час, аж ніяк не на всю ніч. Саме тому пачка кисломолочного сиру з гарною жирністю за кілька годин до сну – це найкращий подарунок для ваших м'язів. Уранці вони віддячать вам легкістю і бадьорістю, коли ви прокинетеся з відчуттям сили, а не розбитості. І це ще не все. На відміну від більшості сирів, у якісному творозі зовсім небагато солі і жиру, а їхній надлишок нам зовсім не до чого. Адже сіль утримує воду в організмі і підвищує тиск, а зайвий жир стає додатковим тягарем для серця і судин. І погодьтеся, у зрілому віці це зовсім не та підтримка, яка нам потрібна. Багато хто запитує, скільки ж потрібно їсти кисломолочного сиру. Не хвилюйтеся, ніхто не говорить про кілограми. Цілком достатньо однієї стандартної пачки приблизно 180-200 грамів. У такій кількості міститься близько 30-35 грамів чистого, високоякісного білка, а це саме те, що необхідно для підтримки здорових і сильних м'язів. Але постає інше питання – як зробити так, щоб кисломолочний сир був не лише корисним, а й смачним? І тут важливо пам'ятати одне правило – забудьте про цукор і варення. Адже варто лише додати солодкі добавки, і корисний продукт перетворюється на десерт. Це викликає різкі стрибки рівня цукру у крові, від яких користі немає. Набагато кращий варіант – додати жменю ягід, свіжих або заморожених. Малина, чорниця, смородина – це не лише чудовий смак, а й джерело антиоксидантів, які захищають організм від запальних процесів. Щоб зробити текстуру м'якшою і ніжнішою, можна додати ложку натурального йогурту або трохи кефіру. І вийде справді корисний і легкий перекус. А якщо ви не любите солодкий смак, зробіть солоний варіант. Додайте подрібнену зелень, кріп, петрушку, зелену цибулю, трішки гасилку і дрібку чорного перцю. І ви отримаєте ніжну пасту, яку чудово намастите на шматочок цільнозернового хліба. Легка вечеря або поживний перекус готові за лічені хвилини.
Наші бабусі добре знали цінність кисломолочного сиру. Для дітей, людей похилого віку чи ті, хто одужував після хвороби, цей продукт був номер один. Вони відчували його користь інтуїтивно, а наука лише підтвердила їхню мудрість. Тому наступного разу, коли в магазині рука потягнеться до шматка дорогого сиру, зупиніться. Візьміть звичайний кисломолочний сир. Він і гаманець збереже, і м'язи зробить вдячними. Але кисломолочний сир – це лише початок нашої розмови. Щоб побудувати справжній каркас сили, потрібні й інші помічники. І серед них справжня королева круп, наша гречка. Ми звикли ставитися до неї як до простого гарніру, але насправді гречка – це справжній скарб корисних речовин. У ній є всі незамінні амінокислоти, ті самі будівельні цеглинки для м'язів, які наш організм самостійно створювати не вміє. Крім того, гречка багата на магній, а магній – це справжній диригент усього оркестру м'язів. Без нього вони не можуть правильно скорочуватися та розслаблятися. І тоді з'являються спазми, судоми, відчуття скутості у тілі. Регулярне вживання гречки допомагає відновити запаси магнію та змушує м'язи працювати, наче добре налаштований годинник. Але є ще одна важлива деталь. Ви можете їсти найкращий білок у світі. Проте, якщо кишківник працює неправильно, користі від цього буде небагато. Усе може пройти транзитом, не встигнувши засвоїтися. І саме тут на допомогу приходять наші старі добрі кисломолочні продукти. На першому місці серед них – кефір. І знайте, це не просто напій, це ціла маленька екосистема корисних бактерій, які піклуються про наше травлення. Вони допомагають краще розщеплювати їжу, засвоювати білки, вітаміни та мінерали. Завдяки їм наш організм отримує максимум користі з кожного продукту. Здоровий кишківник – це основа всього організму. Він відповідає не лише за перетравлення їжі, а й впливає на наш імунітет, настрій і навіть роботу мозку. Склянка кефіру перед сном – це не просто допомога травленню, це ще й додаткова порція білка та кальцію, які так потрібні м'язам і кісткам. Головне – обирайте кефір із невеликим терміном придатності, так званий живий. У ньому найбільше користі і живих бактерій. Ще один наш вірний союзник у турботі про кишківник – звичайна квашена капуста. Так, та сама хрустка, ароматна капуста, знайома з дитинства.
Вона справжній натуральний пробіотик, який коштує копійки, але за своєю користю може змагатися з найдорожчими аптечними препаратами. Достатньо всього кількох ложок квашеної капусти на обід чи вечерю, і ваш кишківник неодмінно скаже вам «дякую». Вона допомагає сформувати правильну мікрофлору, пригнічує шкідливі бактерії та покращує роботу кишківника. Але харчування – це лише одна частина історії. М'язи ростуть і стають сильними тільки тоді, коли працюють. І тут багато хто робить помилку, думаючи, що для цього потрібні складні тренажери чи дорогий абонемент у спортзал. Насправді, все набагато простіше. Найкраща і найприродніша вправа вже є в нашому житті – це звичайна ходьба. Але не легка прогулянка в парку, а ходьба з невеликим навантаженням, наприклад, підйом по сходах. Якщо ви живете в багатоповерхівці, забудьте про ліфт. Почніть з одного прольоту, потім поступово переходьте до двох і більше. Підіймайтеся повільно, тримаючись за поручень, і відчувайте, як працюють ваші ніги та сідниці. Це найкращий спосіб укріпити найбільшу м'язову групу нашого тіла. Сильні ніги – це ваша стійкість, ваша незалежність і найнадійніший захист від падінь. Ще одна проста, але неймовірно ефективна вправа, яку можна робити не виходячи з дому, це присідання зі стільцем. Станьте перед стільцем, ніги на ширині плечей. Повільно опускайтеся вниз, ніби хочете сісти, ледь торкнувши стільця, так само повільно піднімайтеся вгору. Спину тримайте рівною, без різких рухів. Почніть з 5-7 повторів. Робіть стільки, скільки комфортно, без болю і перенапруження. Ця вправа повторює одне з найважливіших рухів в нашому житті – вставання. Чим легше вам підніматися зі стільця, тим сильнішими і самостійними ви залишаєтеся. Але що ж із руками? Адже сумки з продуктами, важкі банки та інші повсякденні справи вимагають саме сили рук. Для зміцнення рук зовсім не потрібні дорогі гантелі чи спеціальні тренажери. Усе, що вам знадобиться, це звичайні пластикові пляшки з водою. Візьміть у кожну руку по пляшці об'ємом пів літра. Сядьте рівно на стілець, випрямте спину. Почніть повільно згинати і розгинати руки в ліктях. Виконайте від 10 до 12 повторів. Це просте рух зміцнює біцепси і дарує відчуття контролю над власним тілом. Далі встаньте.
Опустіть руки з пляшками вздовж тіла і повільно піднімайте прямі руки в сторони, доки вони не досягнуть рівня плечей. Потім так само плавно опускайте їх вниз.
Ця вправа чудово зміцнює плечі й формує гарну поставу. Усього 10-15 хвилин на день, і ви відчуєте приголомшливий результат. Сила буде поступово повертатися, а звичні побутові дії перестануть здаватися важкими. І тут головне правило просте – регулярність важливіша за інтенсивність. Краще робити небагато щодня, ніж раз на тиждень виснажувати себе до сьомого поту. Маленькі, але постійні кроки дають найстійкіший результат. Не менш важливо пам'ятати і про воду, адже м'язи майже на три чверті складаються саме з неї. Якщо ви п'єте замало, вони стають слабкими, в'ялими й швидко втомлюються. Але не потрібно мучити себе і пити силоміць. Просто поставте склянку чистої води на видному місці та робіть кілька ковтків щогодини. Ця проста звичка має величезне значення для всього організму. А тепер давайте зберемо все воєдино. Адже наша мета не просто прожити довше, а прожити якісно, зберігаючи силу, бадьорість і ясність розуму. І для цього нам не потрібні таємні таблетки чи складні методики. Усе, що справді потрібно, вже є поруч із нами у нашому повсякденному житті. Ми згадали про звичайний кисломолочний сир, ідеальний будівельний матеріал для м'язів, який працює, поки ми спимо. Ми поговорили про силу гречки, яка дарує не лише енергію, а й усі незамінні амінокислоти та такий потрібний м'язам магній. Ми зрозуміли, наскільки важливим є здоровий кишківник і як у цьому нам допомагають кефір і квашена капуста, доступні, прості і дуже корисні продукти. І, звичайно, ми усвідомили, що без руху навіть найкорисніша їжа не дасть максимального результату. Саме регулярна активність змушує наші м'язи працювати і залишатися сильними. Прості вправи, такі як підйом сходами, присідання зі стільцем чи тренування з пляшками води, це навіть не спорт у звичному розумінні. Це справжня гігієна життя, така ж необхідна, як щоденна чистка зубів. Це інвестиція у вашу незалежність, у вашу здатність самостійно себе обслуговувати, гуляти, насолоджуватися життям і не залежати від допомоги інших людей. Ми часто шукаємо складні рішення, забуваючи про прості істини. Гонимося за модними суперфудами з-за кордону, а тим часом на полиці найближчого магазину на нас чекає звичайний творог, набагато корисніший і ефективніший.
Ми купуємо дорогі абонементи у фітнес-клуб, хоча наша власна сходова клітка може стати чудовим тренажером. І справа не в тому, щоб змінити життя за один день. Це і неможливо, і зовсім не потрібно. Секрет криється у маленьких, але постійних кроках. Сьогодні ви відмовилися від ліфта і піднялися на один поверх пішки. Завтра додали ложку квашеної капусти до обіду. Післязавтра обрали на ніч порцію кисломолочного сиру замість бутерброда з ковбасою. І саме з цих маленьких кроків, немов із цеглинок, вибудовується міцний будинок вашого здоров'я. Не дорікайте собі, якщо щось не виходить одразу, будьте до себе добрими і терплячими. Ваше тіло служило вам вірно багато років, тепер воно заслуговує на вашу турботу і любов. І пам'ятайте, ви не самотні. Тисячі людей вашого віку стикаються з тими ж самими викликами і шукають прості рішення. Поділіться своїми думками в коментарях. Розкажіть, яка порада з цього відео здалася вам найбільш корисною. Можливо, у вас є власні перевірені способи збереження сили і бадьорості, ваш досвід може стати натхненням і підтримкою для інших. Спілкування і взаємна підтримка надзвичайно важливі. Якщо це відео було для вас корисним, то поставте лайк. Це допоможе більшій кількості людей його побачити. І, звісно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про те, як жити довго, активно і щасливо у будь-якому віці. Запам'ятайте, вік – це не вирок, а новий етап життя, який може бути наповнений енергією, свободою і радістю життя. Усе в ваших руках. Почніть дбати про свої м'язи вже сьогодні, і вже завтра вони подарують вам легкість рухів і чудове самопочуття. Живіть повним життям у будь-якому віці, і нехай кожен день дарує вам силу, здоров'я і справжнє задоволення від життя.